Протягом останніх 4 тижнів у Хмельницькій області сталося 238 пожеж, у житловому секторі 87, найбільше в екосистемах – 132. За цей період 7 життів вдалося врятувати, але, на жаль, маємо двох загиблих. Ви дивитеся відеоподкаст рятувальників Хмельниччини «Служба 101». Тут розповідаємо лише про найголовніше. Розпочинаємо. 24 квітня. Ранок. Пожежа у житловому будинку в селі Врублівці, що на Кам'янеччині. Трагедія. Загинув 13-річний хлопчик.
Вилило тіло людини.
Його батько отримав опіки. Наразі причину займання з'ясовують слідчі. Нечасто рятувальники працюють у таких надважких умовах. 52 надзвичайники, 14 спецмашин, місцева пожежна охорона, дим, спека і понад 2000 метрів охоплено вогнем виробничо-складського комплексу. Аби ліквідувати займання такого масштабу, знадобилося понад 4 години. Не обійшлося і без пожеж автомобілів. Так, однієї пізньої ночі у дворі будинку в місті Хмельницький палали одразу два авто – «Форд» та «Рено». Через пізні повідомлення про пожежу автівки відновленню не підлягають. А у місті Кам'янець-Подільський зайнявся причіп вантажівки, який вщент був заповнений вугіллям. Щоб зупинити вогонь, довелося вивантажити вугілля та залити його водою. А у Старокостянтинові в гаражному масиві 75-річна жінка впала у погреб та зламала ногу. Крики про допомогу почули перехожі та викликали рятувальників. Фахівці ДСНС обережно підняли травмовану на поверхню та передали медикам.
За що комусь там все добре?
У Шепетівській громаді під час масованого ворожого обстрілу постраждали житлові будинки. Одразу після припинення атаки до роботи приступили рятувальники. Вони допомагали місцевим долати наслідки цинічної атаки ворога. У Летичівській громаді пройшли масштабні навчання з ліквідації умовної лісової пожежі. Сценарій – уламки ворожого БПЛА спричинили займання. До навчання залучалися рятувальники ДСНС, лісова пожежна охорона, підрозділи місцевої та добровільної пожежної команд, піротехніки, фахівці радіаційного, хімічного та біологічного захисту, представники Товариства Червоного Хреста і служби взаємодії. Також проводилася аеророзвідка.
Патрулювання з повітря і черговий впійманий палій у Меджибожі. Тепер правопорушнику доведеться заплатити 3060 гривень адмінштрафу. Наголошую, кампанія проти спалювання сухої рослинності триває, тому будьте свідомі та замість спалювання компостуйте, аби не стати героєм одного із наших відео. Піротехніки ДСНС Хмельниччини продовжують очищувати землю від вибухонебезпечних предметів. Цього разу розповідь колег, які працюють на півдні України. Дрони, техніка, ризик. Все, щоб ми були в безпеці. Далі ексклюзивне включення з місця подій.
Слава Україні!
Героям слава!
Звуть мене Закреницький Антон Анатолійович, начальник групи механізованого розмінування.
Розкажіть, будь ласка, де саме ви зараз знаходитеся та які роботи виконуєте на цій ділянці?
Ми знаходимося на півдні країни, виконуємо завдання з очищення, розмінування територій, забруднених вибухонебезпечними предметами внаслідок військової агресії Російської Федерації.
Що можете розповісти про ситуацію на цій місцевості та з якими ризиками зустрічаєтеся?
Це тотальна забрудненість практично всіма видами вибухонебезпечних предметів, як артилерійських снарядів, мінометних мін, так і інженерних касетних боєприпасів.
Розкажіть, будь ласка, як виглядає типовий день сапера ДСНС?
Починається він з того, що ми прокидаємось о 6 ранку, вранішні гігієнічні процедури, сніданок, перевірка заряду радіостанцій, справності металодетекторів та іншого обладнання. Після чого висуваємось на спеціалізованих автомобілях в район виконання завдань, де з 8:00 до 16:30 виконуємо завдання за призначенням.
Яку саме роль виконує машина МВ-4, яку ми зараз бачимо позаду вас?
Легка роботизована машина розмінування та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Розмінування проводиться робочим органом, який представляє собою барабан, що обертається з великою частотою. При цьому протипіхотні міни знищуються вибухом або руйнуються фізичною дією під дією молотків. Така машина у нас за одну годину роботи може розмінувати територію площею до 1000-1500 квадратних метрів.
А чи були якісь детонації наразі під час роботи цієї машини?
Територія настільки забруднення, детонації, і то не одна, відбуваються кожного робочого дня.
Яка перевага цієї машини у порівнянні з ручним розмінуванням?
Головна перевага такої техніки порівняно з ручним розмінуванням – це в першу чергу мінімізація ризику для життя і здоров'я сапера. Друге, за допомогою даної машини Значно збільшується швидкість і продуктивність робіт з розмінування місцевості.
Що є найбільш небезпечним та непередбачуваним у процесі розмінування?
Саморобні вибухові пристрої. Вони непередбачувані і тому несуть найбільшу загрозу і небезпеку як для населення, так і для самих саперів.
Чи існують серед саперів професійні забобони або прикмети перед виходом на завдання?
Це ніколи не казати останнє. Завжди ми кажемо крайній раз, крайня зустріч, тільки крайнє слово останнє взагалі якось воно зникло з лексикону.
Чи дотримуються сапери особливих ритуалів чи прикмет під час проведення робіт?
Найголовніший і основний ритуал під час проведення робіт – це дотримання мір безпеки і 100% їх виконання.
Розкажіть, будь ласка, що найскладніше у роботі сапера?
Це, звісно, є звістка або інформація про факт травмування або загибелі наших побратимів під час виконання завдань за призначенням. Адже ми всі, як одна родина, і спільно робимо одну справу, як ніколи потрібну суспільству та країні в цілому.
Що для вас особисто означає бути сапером ДСНС у такий непростий для країни час?
Усвідомлення того, що кожний знищений вибухонебезпечний предмет – це чиїсь врятовані життя.
Щиро дякую вам за цю пізнавальну розмову та за вашу щоденну небезпечну, але життєво необхідну роботу. Також хочу нагадати вам, шановні глядачі, якщо ви натрапили на вибухонебезпечний предмет, не підходьте, не чіпайте його, повідомте за номером 101 або 102. Його будні – небезпека, вибухівка, міліметри до фатального, але поміж цього неймовірне хобі. І сьогодні вперше ділиться ним з вами. Хто він і чим захоплюється, дивіться у спеціальному сюжеті. Колего, тобі слово.
Більше 20 років досвіду роботи у ДСНС, піротехнік з грандіозним багажем знань, але крім того і художник. Ось воно, хобі нашого піротехніка. Погляньте, ось ця навіть маленька машина свого часу була в автопарку аварійно-рятувального загону. Тепер вона залишається лише у макеті, зробленому руками нашого піротехніка і героя сьогоднішнього сюжету Дмитра Горецького.
Спочатку це все було пінопласт, вирізаний, перешпакльований. Надалі зрозуміло, що просто поле, воно якось виглядає не дуже естетично. Ми зробили ще ліс. Ліс – це з піни. З піни, яка пофарбована була надалі. І всі елементи, всі декори були виготовлені з звичайного пінопласту, вирізалися акуратно по ножиком для канцелярським, ну, з різними кутами, є такі набори гострі. От.
І вироблялося, розфарбовувалося як наші автомобілі, які в дійсності є у нас, були у нас в загоні.
Суворий зовні, геніальний всередині. Мова про рятувальника, піротехніка, керівника групи саперів та художника-аматора Дмитра Горецького. Займатися живописом Дмитро розпочав багато років тому, коли вже служив у ДСНС. Не маючи ні відповідної освіти, ні митців з діда-прадіда, з-під його пензля полетіли чорногузи над українськими колосками пшениці. А вже згодом уся ліпнина та живопис на стінах адміністративної будівлі аварійно-рятувального загону спецпризначення, де служить піротехнік, мала його авторство.
Тому я пішов таким шляхом, що я от показав, якби дійсно підводний світ в даній місцевості. Від гальки, від ракушок, які...
Давайте покажемо на камеру, що це є не муляж, а це є
Да, ракушки дійсні, да, які привезені також з моря.
це море, це галька.
Да.
Ну, не пахне морем.
Да.
Не пахне морем, бо вже вивітрилось, так?
Угу. Вже вивітрилось, да. Воно шумить тільки море в тих мушлях, які більшечки, да.
Особливість роботи рятувальника-художника – це картини із 3D-моделюванням. На кожній присутня і натуральність. Ось тут серце четвертого реактора горизвісної Чорнобильської АЕС після вибуху. Підбір правильних матеріалів і на картині надреалістично дихає в атмосферу масою радіації.
Гра красок, тінів, воно трошечки тоді видно, що є якась жива картина, що вона ярка, якось вона більш приваблює.
Основа створення картин Дмитра – фантазія, фарба, підручні матеріали. Щоправда, з початку повномасштабного вторгнення більше не малює. Творчість відклав, бо місяцями перебуває у ротаціях на сході та півдні України, розміновує наші землі від смертоносного рашистського залізяча.
Вогнегасник. Багато хто чув про нього, знає, для чого потрібен, але не вміють ним користуватися. Отже, у наступному відео мій колега проведе майстер-клас. Дивіться та запам'ятовуйте.
Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про вогнегасники – важливий засіб, який може врятувати ваше життя ще до приїзду рятувальників. Вогнегасники діляться на декілька типів, про які сьогодні ми і поговоримо та покажемо на практиці, як їх використовувати. Водопінний вогнегасник використовується для гасіння твердих та рідких речовин. Ним категорично забороняється гасити електроприлади під напругою. Порошковий вогнегасник призначений для гасіння твердих, рідких та газоподібних речовин та електроустановки до 1000 вольт. Вуглекислотний вогнегасник найбільш ефективний для гасіння твердих та рідких матеріалів, а також електроустановок до 1000 вольт. Але є деяка відмінність. Під час його використання не бажано доторкатися до раструба, якщо не хочете отримати низькотемпературні опіки, так як його поверхня охолоджується до мінус 70 градусів. Використовуйте захисні рукавиці. Перед початком використання вогнегасника ви повинні перевірити наявність на ньому пломби, чи пройшов він перевірку. Також стрілка манометра повинна знаходитись у зеленій зоні, це означатиме, що він справний. А зараз ми вам покажемо, як це виглядає на практиці.
Якщо пожежа знаходиться на вулиці, підходити потрібно з невітряної сторони, щоб продукти гасіння не потрапили на вас. Отож, знімаємо чеку, направляємо патрубок на осередок пожежі та нажимаємо на важіль. Вогнегасник – це твоя безпека. Знай, де він знаходиться та вмій ним користуватися.
І на завершення нашої програми про спортивні здобутки наших колег. Артур Шеремета – бронзовий призер чемпіонату ДСНС України з легкої атлетики. Він виборов призове місце у дистанції на 200 метрів. 197 спортсменів, 24 команди. І наш рятувальник серед кращих. Це лише частина щоденної роботи рятувальників, людей, які стоять на межі життя і смерті, які щодня кидаються у вогонь, розгрібають завали, рятують і надихають. Не забувайте підписатися на наші мережі, аби не пропускати актуальних подій. І пам'ятайте, служба порятунку завжди поруч.